З тобою я, астротаролог Олександра Феб, і сьогодні я розкажу, що заважає твоїм стосункам розквітнути. Можливо, це страхи, які ти носиш у собі, а можливо, старі рани нагадують про себе. А може, це взагалі щось зовсім несподіване. Зараз розберемось. Поки я тасуватиму карти, подумай про себе та про особисте життя. Можна пригадати якісь реальні травми в особистому житті. Тільки не сильно інтенсивно, не сильно поглинайся в них. Просто, знаєш, як фільм смотриш, як картинку дивишся. А зараз зроби глибокий вдих-видих і загадай число від одного до чотирьох. Перш ніж я перейду до трактування, підпишись на мій канал, щоб бути в курсі усіх езотеричних подій, а також щоб підтримати українськомовний контент. Тож, що заважає твоїм стосункам? Значить, я не любителька перекладати відповідальність на інших, я не вчу цьому інших, але сьогодні я скажу, не треба, особливо якщо ти з тих людей, які схильна, ну це добре, корисно, а що я не так роблю, а чим я заважаю, а що не так, то сьогодні я тобі відверто скажу, твій хлопець, в якому ти зараз стосунку, про якого ти думала, от він реально є однією з причин, чому щось не клеїться. Стосунки – це справа двох людей, не тільки однієї. Скільки б ми не намагалися, не старалися, не працювали над собою, якщо наш партнер лажає, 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 а ми на це закриваємо очі, ми одні стосунки не витягнемо. Тому дуже добре призадумайся, дуже добре подумай, що не так? Чи та це людина, чи потрібен він тобі, чи потрібно тобі це на все тягнути, чи зможеш ти, ти здатна ти оце все терпіти, що відбувається, навіть якщо ми виправдовуємо, він мене любить, він для мене старається, а тобі взагалі комфортно? Якщо стосунків немає, то знай, що десь всередині сидить в тебе думка, що отой мій, отой колишній, отой був дуже хороший, отой був дуже класний, і мені так було з ним добре. І хто знає, неважливо, що він там жонатий, в нього троє дітей, він все одно мене любить, він все одно мене про мене думає, бо він же в сторіс на мене дивився, я ж бачив. Слухай, треба вміти відпускати минуле. Воно реально тобі псує. Тебе або зараз в теперішнім проблеми, ти не в тих стосунках, не з тією людиною, і щось треба тут ремонтувати або поривати, це вже вирішуєш ти. Або ти наче й сама, але по факту ти ще з отіми от минулими стосунками йдеш за ручкою, думаєш, ой, він такий хороший був, що то, що то, не створить нормального фундаменту для стосунків. Треба е- йти далі. До речі, щоб розібратися в цьому ще глибше, щоб зрозуміти, що це за минуле, хто ж цей такий і як з ним попрощатися і якнайшвидше, ти завжди можеш звернутися до мене, напиши мені в Телеграм, посилання є в описі до цього відео. Карта два. Побут, який ти поринула з головою, досягнення, самореалізація, так, це круто, так, це важливо, без цього нічого не зробиться потім. Тобто я вважаю, що перш ніж взагалі щось намагатися будувати, в якісь стосунки поринати, з кимось зустрічатися, треба вирішити питання з собою, своєю самореалізацією, роботою. Але у нас у жінок, особливо ті, які ну, звикли досягати, які впевнені в собі, які кудись рухаються, які не хочуть зупинятися, тим паче в такі непрості часи, коли дуже хочеться зупинитися, у нас інколи гальмово це не працює. Ми прийшли додому, а ми ще думаємо про роботу. Нас коханий там щось питає, ми хочемо поговорити, хоче якоїсь романтичної обстановки, ну щось він там хоче. У нас робота, у нас якісь справи, а тут я ще маю досягти цього, а тут я маю ще зробити це. Знову ж таки, оця от ідея, що я маю бути ідеальною хазяйкою, я маю бути господаркою, я маю бути берегинею домашнього вогнища, тому ні в якому разі, значить, я не делегую, я не домовлюся з ним, що він мені допоміг з прибиранням. Ні, я маю собі, я маю, значить, все має бути ідеально. Я маю і прибрати, і почистити, і відпрацювати, і ще й бути рада його бачити. Ну, в результаті що? В результаті ми втомлені, в результаті нам вже нічого не хочеться, в результаті яке там побачення, тут посуд не митий чи ще щось. І всередині себе ми все одно невдоволені, ми агресивні, і наш коханий невдоволений. Якщо ні про якого коханого взагалі мова не йдеться, його просто немає, то ти вже зрозуміла, в чому причина. Нам здається, от зараз здам той звіт, значить, проект, зароблю мільйон доларів, куплю, куплю квартиру, машину, там ще ще оце, оце все собі, всі проекти поздаю, всі дедлайни пройду, ремонт зроблю, хату начищу, і потім нарешті я почну когось собі шукати і піду на побачення. Слухай, якщо отак от думати, постійно відкладати, відкладати, не на часі, не наразі, ні, то реально той день не настане. Або він настане, ти, ти буде шістдесят, сімдесят, хоча й ти тоді ти знайдеш п'ятсот причин, чому я не хочу, наприклад, реєструватися на сайті знайомств, чому я не хочу з кимось спілкуватися, чому я не хочу вийти на якусь реальну тусовку, куди друзі запрошують. Та й мені не до цього, та у мене робота, та у мене справи. Тебе настільки поглинув цей побут, я нічого проти побуту не маю, не треба, не сіла, не впала, нічого не досягла, уже все заміж. Але Крайнощі, не має бути крайнощів, тому я дуже раджу, навіть якщо ти дуже зайнята, в тебе дуже велика кількість справ, знаходити хоч якесь віконечко, хоч раз на тиждень, чи раз на місяць, на зустріч, на побачення, на вихід люди, на просто приємні позитивні емоції, не наодинці. А щоб не тільки знати, що заважає твоїм стосункам, а як зробити кожен свій день успішним, дуже раджу підписатися на мій телеграм-канал. Там я детально розказую, яким буде кожен день, в якій сфері, до чого готуватися, що робити, що не робити, і не тільки в особистому житті. Карта три. Карта три говорить про те, що ти закохана. Ти дуже сильно закохана. І якщо це випадає в ранг, що заважає твоїм стосункам розквітнути, то я б сказала, що ти занадто закохана, донестями закохана. Тобто ти або ідеалізуєш, він ідеальний, він хороший, я закрию очі на все, все одно він виправиться, от я і зроблю. Це не означає, що ти з ним не сваришся, це не означає, що він, ну, ти не відчуваєш болю, ні, ти відчуваєш. Але ти можеш закривати, знаєш, коли треба, дійсно може гримнути дверима, коли треба серйозно сказати, так, дорогенький мій, або ми щось це питання вирішуємо, або я це не терпітиму, ти все одно, може, якісь емоції подаєш, але все одно повертаєшся, все одно прощаєш, все одно закриваєш очі. В тебе є таке чітке відчуття, що ти маєш, ти маєш що зробити, ти маєш от до чогось дотягтися, якось щось, є якась, не знаю, ідея фікс, є якась можливість щось зробити. І раз, все, він стане ідеальним, хорошим, і нарешті ви порозумієтесь. Питання в тому, що він такий, який він є. Ти не зміниш його. І тому твоя задача зняти все-таки ці рожеві окуляри, особливо, якщо ти не в два тижні в тих стосунках, хоча і на початку треба реальними очима дивитися, але ну, закоханість, гормони, це зрозуміло. Якщо ти вже в стосунках років два, і ти все думаєш, а ось він зміниться, ні, не зміниться. Дуже важливо реально дивитися на ситуацію, дуже важливо, як би не хотілося піти в фантазії, піти в романтику, піти в виправдання. Я чудово тебе розумію, я ж та жінка. Все-таки треба реально дивитися на ситуацію. Якщо ні про які стосунки мови не йдеться, в тебе їх немає, то знай, що твоя оця от Це, до речі, ти така не одна, таких жінок багато, я, в принципі, теж в їх числі, але я над цим працюю. Коли ти дуже швидко закохуєшся в людину, можливо, з першого погляду, можливо, в якісь риси, ну, щось тебе тригерить, щось тебе чіпляє, і от ти його побачила, і все. І я нічого не можу зробити. Тобто замість того, щоб початку аналізувати, а він підходить мені, не підходить, і найголовніше, а як він взагалі до мене ставиться? Не що я до нього відчуваю, я для нього зроблю все, ні що я можу для нього зробити, а як він до мене ставиться, чи йому цікаво, чи не цікаво, чи він мені телефонує, чи він мені пише, чи питає, як у мене пройшов день, чи питає, може мені чимось допомогти, чи він постійно зайнятий. Ні, ти от все, я закохалася і все, і я зроблю все, щоб він був зі мною. В результаті раз закохалася невзаємно, невзаємно, два, три, або ну, незрозуміло, взаємно, невзаємно, але дуже болюче, все якісь сподівання, що щось зміниться. Карта чотири. Карта чотири говорить про те, що ваші стосунки ще поверхневі. Тобто, якщо ти кілька тижнів в стосунках, ви тільки познайомились, ще не спів, сіло і впало, незрозуміло, не треба самі малювати одразу таку от картинку, у нас все буде ідеально, от ми будемо разом. Просто побудь в тих стосунках, насолоджуйся тими стосунками, спілкуйся, придивляйся, розбирайся. Ну, коротше кажучи, будь в них, не йди. Знаєш, ми дуже часто живемо, хтось живе минулим, хтось починає в майбутньому. Ще він тебе на побачення не запросив, а ти вже думаєш, де ви будете святкувати вашу річницю і так далі. Цього робити не треба. Тобто у тебе є всі можливості будувати стосунки, створювати їх, якщо не забігати занадто далеко навперед. З іншого боку, якщо ти в стосунках уже років три чи п'ять, і ти просто думаєш, що ж вашим стосункам заважає, то, вибач мені, це незрілість. Ваші стосунки незрілі, ваші стосунки дитячі. І тут ще треба розібратися, хто з вас дитина, а хто з вас мама чи батько. І де незрілість ця проявляється? Немає якихось серйозних кроків, ви не йдете до чогось, вони не розвиваються, вони просто, знаєте, кожен один одного в чомусь звинувачує, кожен від кожного щось чекає, щось шукає, значить, це ти винна, ні, чи ти винний. Потім з'ясування, де ж, де ж та романтика ділася, тільки якісь проблеми з'являються, все, винних шукаємо, не розбираємось, тому тут важливо зрозуміти, що треба якби дорослішати, або не треба його нянчити, хай дорослішає самостійно, треба до чогось йти.
Якщо ж в тебе стосунків немає і ти намагаєшся зрозуміти, що ж заважає їм створити, то це саме очікування цієї романтики, цієї краси, цієї закоханості. А коли ж на мене амур залетить і мені стане краще? Послухай, дуже часто, коли ми саме у нас тут перша має іскра спалахнути, коли ми чекаємо того конфетно-букетного періоду, і нам от тільки з побачення, тільки щоб все було красиво і так далі, дуже часто ми стикаємось з не дуже зрілими людьми. Так, зі зрілими буває нудно, нам дуже часто може здаватися, ну а де іскра, а що це таке, а чого серце не палає, де драма, мелодрама. Але насправді стосунки не можуть складатися з самих побачень, з самих пелюсток троянд, там з'являються ще й шипи, ну нікуди без цього. Тому твоя основна задача не, ну, з одного боку, ти спілкуєшся, ти знайомишся, ти ходиш на побачення, з іншого боку, ти не намагаєшся, знаєш, у цей конфетно-букетний період намагатися тягнути до безкінечності. Ти розбираєшся, ти розумієш, хто в цих стосунках чого хоче, ти кудись ідеш далі, ти розвиваєш, тому що інакше можна як метелик от стрибати від одних до інших стосунків. Позустрічалася з одним, тільки щось пішло не так, ой, все, ти мені не підходиш, я пішла до іншого. Позустрічалася з іншим два тижні, третім, четвертим, п'ятим, да що ж таке, немає нормальних чоловіків? Ні, вони є. Просто вони не романтичні, вони не принци з тих казок, які нам в дитинстві розказували, вони не герої цих серіалів про кохання, з оцих от книжок і так далі. Вони реальні люди. І будь-які стосунки, навіть якщо вони починаються з шаленої пристрасті, все одно в них потім з'являться проблеми, з'явиться побут, з'явиться якесь рішення. І якщо це все намагатися вирішувати на емоціях, якщо намагатися звинувачувати один одного, то, вибач, це незрілість і здорових стосунків не буде. Тому дуже важливо розібратися в собі, розібратися в тому, чого ти насправді хочеш, і до цього йти. Пиши в коментарях, які ще питання ти б хотіла розглянути на таро, і ми обов'язково їх розглянемо. Постав, будь ласка, вподобайку цьому відео і дякую за перегляд!